І, звичайно, дорогі брати і сестри, ми вас закликаємо, якщо ви відчуваєте в собі оцей поклик здійснювати євангелізаційне служіння, тут є загін місії Гедеон. Ви знаєте тут місцевих гедеонівців, або можете підійти до нас, або ви зацікавлені ходити по школам, щоб роздавати нашим дітям Слово Боже. Це треба робити правильно, це треба робити розумно, так, як хоче сьогодні е, система освіти, щоб ми найперше їм допомогли і зробити ту працю, яку нам важливо, щоб діти знали про вічне. Тож підійдіть до нас. Чому? Бо ми віримо, що через це дуже багато людей прийде до пізнання і до спасіння Господнього. Бо Господь Ісус каже, як хто служить мені, хай той іде за мною. І де я, там буде мій слуга. Як хто служить мені, того пошанує Отець мій Небесний. Я вірю, що кожного із нас на небесах буде чествувати, шанувати наш Отець Небесний. Кожне вручене Євангеліє, молитва, пожертва за це – це те, як ми можемо вже сьогодні служити Господу на спасіння багатьох і на славу для Нього. Хай буде йому вічна слава за все. Амінь.